Вітаю. В Україні є дуже багато проблем, і частина цих проблем криється в тому, що середньозваженого українця коротка пам'ять. Ну, я впевнений, що біля свого оточення, в колі свого оточення ви знайдете купу людей, які не пам'ятають, що було рік тому, що було п'ять років тому, і які, ну, очевидно, не складають пазл, а, чому ми так живемо, як ми голосуємо, кого ми обираємо, хто є нашими лідерами, а, хто є нашими фаворитами. І ось Верховна Рада, є таке відчуття, готується вже до виборів. А поки вище керівництво держави намагається опозиціонуватись тим подіям, які є, прагненню, напевне, взяти наші території без бою, а поки Зеленський намагається з європейськими лідерами щось довести Трампу, ну, в Україні вже політики почали, знаєте так, полірувати населення. І деякі з них, ну, щедро, щедро вкидають політичну рекламу в різні телеграм-канали. А, можливо, це і не політична реклама, можливо, дійсно канали-мільйонники підряд як один, а, ну, фактично ставлять одну і ту ж саму інформацію. Можливо, але мало ймовірно. Я в деяких роликах вже показував, як Юлії Володимирівни Тимошенко один і той же текст на різних каналах, мільйонниках, телеграм-каналах, які, до речі, частина Верховної Ради хоче заборонити. Так ось вони не гербують використовувати телеграм-канали для поширення своїх думок. Ну, знаєте, в Вайбері українці не сидять, а марафон багато не дивляться. Тому, ну, а чому не використати телеграм, поки, не забо... поки самі ж вони його і не заборонили? Я не стверджую, що в Юлії Володимирівни політична реклама, може дійсно, може дійсно канали вирішили поставити ту новину один в один, текст, який, який, який є. В будь-якому випадку давайте відійдемо від персоналів і займемось, власне, нами з вами. От у нас є Інститут національної пам'яті. Напевне, ви про нього чули. Надзвичайно багато було скандальних публікацій, скандальних таких, ну, подій, пов'язаних з цим інститутом. Адже Інститут національної пам'яті любить коперсатися в минулому, причому в такому дуже давньому минулому, яке дуже віддалено має відношення до нашого теперішнього. Тобто, ну, знаєте, воно як, Чим в давнішньому минулому копаєшся, тим менше проблем у тебе в теперішньому. Ну, а то копнеш <laughs> в теперішньому, ще на когось вийдеш сам на себе. І доведеться потім, знаєте, мати блідний від перед деякими людьми, які сьогодні у владі, або вчора були у владі, або завтра будуть у владі. Тому краще займатися там буремними двадцятими, тридцятими, сороковими роками, розказувати про е, совок, е, про там іще щось, совєти, совєти, отак кажуть. Ну, то краще міфи розвінчувати Радянського Союзу, знаєте. Ну і окей, сидячи в хрущовці, яку отримав від бабусі у спадок. Ну окей. А тут новий е, очільник, е, голова Інституту нацпам'яті Аль- Алфьоров. А, яке прізвище? І Алфьоров от вийшов уже з, знаєте, новою концепцією, напевне, розвитку Інституту нацпам'яті, і він пише: ми не знаємо, як розпадеться Росія, але вона точно розпадеться. Знаєте, це дуже схоже на небо синє, трава зелена. Якщо не знаєш, що робити на твоїй посаді, говори, що Росія розпадеться. А проблема в тому, що вся теза сказана на фоні всіх тих подій, які відбуваються нині навколо України. От Володимир Зеленський прилетів на зустріч з Трампом. Там, е, значить, Політико говорить про те, що е, стійке перемир'я до територіальних поступок. сто десять квадратних кілометрів Російська Федерація вчора встановила річний рекорд із за захопленими територіями за добу. Зазвичай таке просування росіянам, на таке просування потрібно п'ять-шість днів. Союзники України розглядають поступове пом'якшення санкцій проти Росії у разі укладання угоди про припинення вогню і так далі. От на фоні ось цих всіх подій, де е, ворог окупує нашу територію, де ворог просувається доволі, доволі суттєво, там по одному з напрямків взагалі загрозливо, тому що може бути перекрита траса, от, е, є мапа між Краматорськом, Добропіллям, а, і це, це серйозно, це насправді серйозно. Ви, напевне, бачили ось цю карту, де ворог проник на нашу територію, це публікують німецькі видання і говорять, що це серйозно. Так от на фоні всього цього чомусь директора інституту чи голова Інституту нацпам'яті дуже схвилювало е, розпад Росії. Розпад Росії. Знаєте, мені б хотілося, мені б хотілося, щоб наш інститут національної пам'яті зайнявся трішки іншим. От я нещодавно придбав одну книгу, не буду вам показувати її назву, щоб там не було всякої реклами, але е, книга ця вийшла в Україні, вийшла в Україні, називається «Сучасність», «Сучасність», не буду давати повну назву. Так ось в ній автори, в ній автори Доволі, ну так, відверто говорять про те, а власне, що було у попередні роки, у попередні роки в Україні. І а, тут а, вчора я буквально прочитав, дуже а, оновило воно мені пам'ять про те, як у двохтисячному році, у двохтисячному році Леонід Кучма звільнив Юлію Тимошенко з тієї посади, на якій вона була. Ну ось я вам прямо зачитаю. А, протестувальникам вдалося домогтися відставки голови Ес Бе У Леоніда Деркача і міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Можливо, пам'ятаєте ці прізвища? Ну, Кравченка то, напевно, пам'ятають. Юлія, Юлію Тимошенку, яку в грудні двохтисячного року Леонід Кравчук звільнив із посади віце-прем'єра, Юлія долучилась до соціального протесту. Тобто Юлія спочатку була з Кучмою, а потім, коли відчула, що м, в двохтисячному році, та частини з вас ще не було, ви, ви ще не були народжені, так ось вона долучилась до соціального протесту. Утім, її зусилля були спрямовані не так на виконання вимог, які висували протестувальники, як на власний рух до влади. А тодішній прем'єр-міністр Віктор Ющенко акцію не підтримав і навіть засудив. Тобто, е, от людям е, в Україні пояснюю, була акція «Кучму геть». Так ось Юлія Тимошенко була в команді Кучми, Кучма її звільнив, Юля доєдналася до протестувальників, але навіть самі автори книги в дві тисячі двадцять п'ятому році пишуть, що це скоріше було пов'язано з її владними амбіціями. А Віктор Ющенко, який через чотири роки, Ющенко так, ні брехні, став президентом на фоні протестів українців проти Кучми. Тобто в двохтисячному році одні протести, Ющенко їх засуджує і підтрим, і підтримує Кучму. Тимошенко в цей момент з протестувальниками, хоча ще вчора була з Кучмою, у дві тисячі четвертому році Тимошенко і Ющенко вже разом стоять на Майдані і підтримують протести, і очолюють протести. І Ющенко стає президентом. А потім до них доєднується Петро Олексійович Порошенко, який за деякими, е, за деякою інсайдерською інформацією стояв біля джерел утворення партії регіонів. Ющенко змітає... Ну, ви, ви зрозуміли, я зараз от не хочу про це все розповідати. Я чого хочу? Я хочу, щоб директор національної пам'яті, голова, як його, голова Інституту національної пам'яті, розповідав українцям про те, а що було в недалекому минулому.
Якими були оті політики, які сьогодні нібито, нібито дуже, дуже турбуються за нас з вами, українців? З ким вони колаборувалися? За що вони виступали? Бо та ж сама Юлія Володимирівна, яка була з Кучмою, в той момент, коли Ющенко був проти народного гніву, в дві тисячі четвертому вона вже з Ющенком разом на Майдані проти Кучми, а в дві тисячі, якщо я не помиляюсь, там шостому, сьомому, шостому, здається, вона вже з Путіним хіхікають разом на камеру проти Ющенка. Це все люди, які у владі стільки років, скільки ви, напевно, живете на цьому світі. Юля вже була прем'єром, в двохтисячному році вже Кучма її звільнив. Четверть, четверть століття ці люди біля влади, як ви кажете, біля корита. От скажіть мені, будь ласка, у вас життя покращилось? Ви відчули гідність, свободу? І всі ці люди були на всіх майданах. Зверніть увагу, вони всі майдани так чи інакше намагались очолити. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році Юлія Володимирівна намагалась в лабутенах виїхати в інвалідному коляску, в інвалідному візку на Майдан. Але Майдан якось не підтримав Юлію Володимирівну. Ну, Юлія Володимирівна нічого, вона змовкла, зайшла в Верховну Раду, все окей. Все було добре. Тепер Юлія Володимирівна розкидає свої повідомлення. Скажіть, будь ласка, що це таке? Ці люди зубами тримаються біля влади. Зубами. Вони нікого не пропускають. Які, як би вони вам не подобались, Юлія Володимирівна от образ має кращий, ніж Петро Олексійович, правда? Жінка симпатична така, за народ, з цифрами завжди ходить і так далі. Але, друзі мої, в двохтисячному році з Кучмою, в дві тисячі четвертому році з Ющенком, хоча в дві тисячі четвертому, хоча в двохтисячному році Ющенко проти Тимошенко і проти, але з Кучмою, в дві тисячі п'ятому чи шостому році Юля вже з Путіним хіхікає проти Ющенка. Потім Порошенко замість Юлі. Скандал, пам'ятаєте, був тоді? Потім Янукович, якого приводить Ющенко до влади, фактично, Ющенко робить Януковича прем'єром, який був прем'єром при Кучмі. Ви, ви відчуваєте оце все? І це все одні й ті ж самі люди. Якщо ви думаєте, що це щось інше, то ні. Це одні й ті ж самі люди. А у них ще є діти, куми, свати, коханки, коханці і так далі. І вони всі у владі. Вони всі у владі.
Це одне й те ж саме обличчя. І мені б хотілося, щоб очільник Інституту національної пам'яті, якщо він дійсно поставлений на свою посаду для чогось корисного, а не для того, щоб розказувати оцю ахінею нікому не потрібну про розпад Росії, це займеться Ес Бе У цим, займеться розвідка, займеться, займуться Збройні Сили України, займуться Штати з санкціями і так далі. Ну, не голова Інституту національної пам'яті. Що голова Інституту національної пам'яті може для цього зробити? А от зайнятися невеликим, недалеким минулим, для того, щоб українець не робив помилок, для того, щоб українець знав хоча б свою ближню історію, недавню, не оті міфи, які там в двохтисячних, ой, в двадцятих роках розвінчують безкінечно, ці історики. Оце було би корисно. Але для чого ж цим займатися? А то вдруг завтра Юлія Володимирівна стане президентом України, а в неї шанси дуже великі. І голова Національного інституту національної пам'яті, виявляється, на Юлю бочку котив. Все, підеш у школу працювати. А не хочеться, хочеться ж бути головою Інституту національної пам'яті. Тому буду говорити те, що безпечно і здачу не дає. Про розпад Російської Федерації. Молодець. Ну а що скажеш? Молодець. Правильною йдете дорогою, пане Алфьоров. От як проклали вам попередники, попередники, так ви нею йдете. Безпечно, щоб зайвого не сказати. Все правильно. Але мені б хотілося, щоб ви і ваш інститут займався сучасністю. Сучасністю і розповідав українцям про ту історію, про те теперішнє, в якому ми сьогодні живемо. Бо ми дуже багато апелюємо до національної пам'яті. Знаєте, такої національної пам'яті десь там, часів Київської Русі, козацтва і так далі. Але чомусь, чомусь не хочемо, не хочемо говорити про національну пам'ять десять років тому назад, п'ятнадцять років тому назад, двадцять років тому назад, тридцять років тому назад. От давайте оцю національну пам'ять піднімемо. Бо там, до речі, ще й про групу «Приват» дуже цікава інформація. Це вже люди в книгах пишуть. Але ж люди книги не дуже читають. Займіться національною пам'яттю, ближньою, яка ще може бути використана для формування майбутнього. Майбутнього. А не коперсаєтесь в історії, ви вже навіть в історії не коперсаєтесь. Ви вже просто виходите і кажете, Росія розпадеться. І що? Далі що? Ви щось зможете зробити для цього? Ні? Ну, дякую. Головне казати щось, що безпечно, правильно. Не забувайте підписуватись. Ми працюємо для майбутнього країни. Ми хочемо, щоб наша країна не забувала своїх героїв, своїх героїв і тих людей, які щось зробили для України, і тих людей, які просто паразитували, на мій погляд, на тілі нашої держави. І нічого корисного для вас не зробили. Хоча мали всі можливості, перебували на всіх можливих високих посадах в нашій державі.